Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек, який виконують Гарік Бірча та Влад Булах, Берлінго двісті десять. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, я не можу проходити чи треки, які я бачу, які присвячені військовим і які дійсно зроблені гарно. Тим паче, в цього трека е, є класна мета. Е, всі гроші від перегляду, від авторських прав будуть направлені на потреби батальйону Берлінго двісті десять, якому й присвячений цей трек. Отже, давайте слухати.
Народжені не для війни, з найяскравіших зір, щоб на своїй землі вічно бути вільними, але зі своїм мечем увірвався лютий звір, виженемо його з батьківщини рідної. Хай зорі нас ведуть до перемог, хай зброя наша буде запальною. Ми українці, значить, з нами Бог, і Україна мати за спиною. У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава.
Знаєте, мені дуже подобається тут саме виконання, саме голоси, вони, по-перше, щирі. А, видно, що хлопці дійсно переживають те, що співають. По-друге, ну, вони класні, видно, що це сильні голоси, а, які вправно співають.
У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава.
Народжені не для війни, та діло тепер моє, стояти пліч-о-пліч, як полум'я багаття. Берлінго двісті десять, боронимо своє, свободу, віру, волю не віддамо ми, браття.
Хай зорі нас ведуть до перемог, Хай зброя наша буде запальною. Ми українці, значить, з нами Бог. І Україна мати за спиною. У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава.
А дійсно так і є у наших жилах, жилах наших дідів, тому що е, ми вільний козацький народ. Згадайте всі, як було е, двадцять четвертого лютого, як, які були черги до військкоматів, які були черги за зброєю, які, скільки було бажаючих боронити нашу країну. Я роблю ці відео для того, щоб підтримати військових і тих, хто зараз знаходиться не на фронті, щоб вони пам'ятали про цю війну. Бо багато хто починає забувати, а так не повинно бути. Я ще раз вас закликаю донатити Збройним силам України. Прошу вас, перейдіть, будь ласка, на лінк, який буде під цим відео. Це, це лінк на відео, яке я зараз оглядаю. Продивіться його, хай, хай трошки капне від реклами, і таким чином ви задонатите на Берлінго двісті десять.
У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава. Честь і слава. Честь і слава.
У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава!
У наших жилах лють наших дідів, і наша кров розпечена, як лава. Ми знаєм точно, вистачить нам сил. Берлінго двісті десять, честь і слава.
Знаєте, що ще мені сподобалось в цій пісні, що м, таке відчуття, що вона спочатку задумувалась під оркестр. Тому що тут дуже така сильна аранж... сильне аранжування, ну, видно, що е, чи людина, яка має, ну, освіту музичну, яка робила оркестровку, бо, ну, вона написана під багато інструментів, і тут їх теж немало, але мені здається, з симфонічним оркестром вона буде звучати ще потужніше, а, аніж є тут. І це круто, що пісні робляться а, навіть під час війни, навіть, ну, людьми, які воюють, а я так розумію, що ці люди воюють зараз, робляться не на колінці, а з душою. А, вони дійсно вкладають сюди всю душу.
Ну і роблять їх гарно. Тобто, знаєте, мене, ну, добиває те, що люди, які знаходяться а, не на фронті, роблять музику примітивно, а люди, які воюють, роблять її класно. Можливо, це не комерційна музика, але вона класна. І я дякую хлопцям за те, що вони роблять саме, саме таку музику і такої якості. Дякую Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу. Дякую вам за те, що дивилися. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!